А що нам робити? Ми побиті такі. Вот, що нам робити взагалі? Не знаю.
Я теж, я дуже сильно побитий.
Та ми в курсі, ти чуть не помер.
Я знаю.
Мені обідно. Стоп, новий? Ти хто такий?
Я новий танчик. А ви хто такі?
Ми зелені.
Та я поняв, не тупий.
Ну, я квас, я СТ-1, я КВ-4, я цей от, я артилерія, я КВ-1 прокачаний, а я японець.
А я С-75 прокачаний.
Нічого собі, слухай, поможеш нам проти цих червоних?
Звісно, а знаєте, як я вмію?
Як?
А принесіть мені сюди бетонну стіну. Ну, хто зможе.
Я зараз. Їдем, їдем, їдем на сусіднє весело, на дискотеку.
Чекай на мене, я поможу.
Добре. Їдем, їдем на сусіднє
Фух, ми теж приїхали допомагати.
Нащо? Там нема кому обороняти нашу базу від червоних, хоча в нас навіть бази нема.
Ладно, давайте стіну цю бетонну. Та давай бігом буде, скоріше.
Тим часом на базі зелених, ну типа базі зелених. Ха, ми зараз захопимо базу зелених, на них тільки один.
Ви хто?
Ми червоні, ми прийшли вам допомогти.
О, ну добре, давайте.
Гапу на тебе! Тьф!
А на що ти в мене плюнув? Ти хто наступний? І ти ще в нас ціленький невидимки.
А!
Я тебе дожену!
А!
Ну от, я ж казав, що я сильний. Так де тут та вся банда? Я ж тих всіх замочив. Цього я от замочив. Якщо поїхати сюди, я цього замочив і цього. Ладно, а во, виджу, вони десь там вже недалеко точать ту бетонну стіну. Ми протащили. А це що таке? Так це я розмочив всіх. Йо-моє.
А!
А, вони втекли! Ну, ура, раді все.
Нічого собі.
Ми всі не можемо замочити основну банду. І особливо от ми не можемо замочити гібрида. Гібрид то він вообще самий найсильніший в них.
Бронірований? Чи що?
Бронірований, його ніхто не може пробити, навіть фіолетовий.
Може, давайте, нехай він до нас підійде.
Він нас розбере.
Позвоніть. Та мені пофіг, я позвоню, кажіть мені його номер телефону.
Нас немає його номера телефону.
Ладно, погодіте, я поки сам поїду видобою. О, а чекайте, ладно, стіну треба пробити, так?
Та слухай, нам. Так. Нічого собі.
А хто ще так може?
Так що може тільки гібрид, фіолетовий і ще український танк. З українським танком навіть не пробуй битись.
А ти?
Я майже я десь 10, 11 місце.
А давай попробуєш ти розбити цю кам'яну стіну.
Хап. Ха, ха, ха.
А чого так слабко? Тікай, тікай, тікай.
Та слухай, у мене пушка слабка. Що? Чо? Як?
Ну, нормально, хочете ще раз. Хоч.
Ай! Ну ти куди нашу команду розніс?
Ой, вибачте.
Слухай, ти хоча сильний, але слабший, ніж гібрид, точно.
Ну, я знаю, да. А я тебе що? Кудись за кулісі підніс був.
Так.
Чекай, в тебе де найсильніше місце?
Не мамо, у мене всі слабкі місця. Слухай, але, будь ласка, от будь нормальним.
Окей.
Кстати, реально, бо ти як там рознесеш все, то буде погано.
Ага, я розумію.
Коротше, ще нам прокачки треба принести. Я зараз принесу. Та, почекайте, почекайте, слухайте, давайте мир вже заключимо на постоянно. Чого? Просто. Хіба що якщо наш бос щось і зміни. Або щось таке постанеться погане.
Ой, ой. Ой, не туди побіг. Не надо, не стріляйте, не стріляйте.
Валіть!
А?
А! Вали! Вали бігом. Я кому сказав валить?
Ну все. Ай. Давайте вже завтра прокачаємося.
Давай.
Їдемо за матеріалами, їдемо за матеріалами.